Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже чудовий природній матеріал, а який вам потрібно вгадати. Я вам загадую загадку, а ви уважно слухайте та давайте відповідь. Він кругленький, ой, він маленький, є у нього кожушок та багато колючок. Ану, уважно подумайте, у кого багато колючок? Так, вірно, це наш каштанчик. У нього багато колючок, ні, в нього є такий кожушок, який розпадається, коли він падає на землю. І тоді у нас каштанчик залишається голенький. Зараз ми з вами пограємо в таку гру з каштанчиками. Потрібно вам взяти два каштанчики. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо. Розминають рученята і хлоп'ята, і дівчатка. Тук, тук, тук. Так, так, так. Тук, тук, тук. Так, так, так. Стукають каштанчики та радіють пальчики. Стукай ти перед собою і за рівною спиною. І так можна. І над голівкою скоріше. Ти постукай веселіше. Ось так, молодці. Вашій увазі пропоную дуже цікаву гру з каштанами. Для цього потрібно вам два каштани та дві стрілочки. Малюк ваш повинен рухати каштанами за направленням стрілочки. Запропонуйте вашим діткам викласти каштани за зростом, спочатку від великого до маленького.
Потім навпаки, від маленького до великого. Це як може бути зверху донизу або зліва направо. Можна також запропонувати дітям викласти каштанчики за зразком. Для цього вам потрібно приготувати зразочки та пустий будиночок, де дитина буде викладати каштани за зразочком. Так, правильно, наступний. Молодець. Також можна запропонувати дітям озвучувати, які каштанчики вони виклали. Маленькі, великі, чисто середній. Молодець. Пальчикова гімнастика каштанчики. Вдома я один нудьгував, жменю каштанчиків дістав. Перш ніж почати гру, треба пальчику сказати. Пальчик, пальчик, мій хороший, пригорни каштанчик скоріше, покрути і покатай, та іншому передай. Пальчик, пальчик, мій хороший, покрути каштанчик скоріше, покрути і покатай, та іншому передай. Природні матеріали – це невичерпне джерело натхнення. Ігри з природного матеріалу дарують дітям велике емоційне задоволення, підвищують життєвий тонус, сприяють підняттю настрою. Вводячи їх в дитячу гру, ми збагачуємо процес розвитку дитини. А також, якщо ми працюємо пальчиками і просимо дітей працювати пальчиками, ми розвиваємо мовлення, як своє удосконалюємо, так і дітей розвиваємо мовлення. Недаремно кажуть, що розвиток нашого мовлення на кінцях наших пальчиків. Тож, бажаю вам натхнення, гарного настрою, працювати із каштанами. До зустрічі! Всього хорошого!